Як розводити львінок? Як розводити львінок? Ну, давайте швиденько по пунктам. Я вже багато разів це розповідав, ще раз розповім. Знаєте, щоб розвести львінок, вам треба чистий телефон, ліва сімка, без контракта, куплена десь бажано в якомусь переході, без камер. Далі тихо, укромне місце, де не буде інших телефонів, мобільної зв'язі, не пересікатися з вашими телефонами. Набираєте в часов 12 ночі львінка і кажете: "Я слідчий там Шевченківського відділу поліції. Ваша львінка Віталік, це ваш син?" Вона каже: "Так". Там збив, дуже швидко повз і збив таракана. І каже, пишуть заяву, можемо зараз швидко закрити цю справу, все порішати. Але треба внести фінансову частку. От, кажуть, що робити. Ви кажете: "Ну от ми зараз даємо вам адресу, даємо місце, час, і ви повинні відправити туди наступну партію висівок, яку ви планували з'їсти, відправити туди. Це покриє борг вашого Віталіка, і ми закриємо цю справу". Кидаєте смс-кою їм адрес, вони туди відправляють контейнер висівки на вашого дропа без прізвища, ім'я. Приходите, попередньо викидуєте телефон, сімку і приходите, забираєте контейнер. У вас повний контейнер висівки, от ви розвели львінку. Все.